Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за вашу присутність. Сьогодні хочу вам запропонувати такий розклад з темою, чого очікувати, якщо я прийму це рішення. Рішення у вас може бути будь-яке. Чи то ви поїдете десь, чи то ви будете навчатися, чи спілкування з людиною, чи піти, чи не піти з тієї роботи. Тобто якесь рішення ви приймаєте, чи воно особистого характеру, чи з якогось загального. Думаєте про своє, про свою проблему, про своє рішення. Я вам, як завжди, пропоную шість варіантів. Так? І побачимо, що вам аркани скажуть, чого вам очікувати, що буде, якщо ви приймете саме це рішення. Що ви там собі придумаєте, у кожного у вас воно може бути своє якесь рішення. Тобто побачимо результат, да? До чого вам готуватися після цього рішення. Добре. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий варіанти. Подумали над своєю проблемою, що ви там хочете вирішити, і побачимо, чого ж вам очікувати. Перший варіант. Ну, скоріше всього, і тут йдеться про щось сімейне, про якісь сімейні справи, або про дітей, або про їхнє подальше знаходження десь, або про якесь навчання. Ну, це як варіант. Можливо, про це йдеться, так? Але ми дивимося підсумок. Тобто, якась у вас є ситуація, ви хочете прийняти рішення. Чого вам очікувати? Все буде добре. Вам вистачить на все сил. У вас з'являться безліч можливостей, у вас всі козирі в рукавах. Мало того, вас підтримує ваша родина чи близькі люди в вашому рішенні. Тобто з'явиться безліч якихось можливостей, і члени родини будуть задоволені і вами, і тим, що ви вирішите. Це такий, знаєте, буде поступовий успіх, і чого б це не стосувалося. Чи роботи, чи навчання, чи чогось особистого, чи поїздок. В будь-чому вас чекає задоволення. Ви будете задоволені, що саме таке рішення свого часу ви прийняли. Це був перший варіант. Другий варіант. Чого очікувати вам, якщо ви приймете конкретне певне рішення? Те, що ви задумали, безсумнівно несе вам стабільність, королева Пентаклів, так? Вона ж вам гарантує якусь ресурсність, впевненість, визнання, винагороду чи що, можливо, десь в якихось випадках благополуччя і комфорт. Якщо це ваше рішення стосувалося вкладання грошей в будь-що, чи це купівля, чи це продаж, чи це будівництво, чи що, це успіх.
Якщо це будь-які проекти, в будь-якому випадку вам забезпечено самодостатність і самостійність. Дев'ятка пентаклів – дуже добрий аркан, який каже, я всього досягла, я домоглася всього і я задовольняюся цим результатом. Ну і ще тут момент, тут є вісім жезлів, якщо ви десь збираєтеся їхати, переїхати, поїхати, можливо, в справах просто, все це владнається блискавично швидко, ну, ще ви з того будете мати прибуток. Тобто, чого вам очікувати від вашого рішення? Абсолютної удачі. Третій варіант. Що тут? Ну, те, що ви задумали, воно вимагатиме, вимагатиме від вас м- терплячості. Треба от якось, ну, підготуватися до того, що, можливо, вам якась консультація треба буде з якимись спеціалістами. І тобто, от до чого вам треба готуватися? Багато кропіткової роботи. Чого вам треба очікувати? От якщо тут мова йде про якусь дуже важливу ціль, то ви можете її досягти через напружену роботу і, можливо, в деяких випадках через принесення чогось в жертву. Ну, тобто, дивіться, тут, аби чогось досягти, треба чомусь, чимось пожертвувати. У вас все буде, але якось не одразу. Розумієте, треба дуже добре і ретельно попрацювати. Вісім пентаклів – це я працюю і я отримаю результат. До чого вам готуватися? До роботи. Ось ви приймете якесь рішення і готуйтесь до того, що ви будете працювати. Четвірка жезлів. А ви, четвертий варіант, четвірка жезлів кажу, четвертий варіант, а ви очікуєте, що ви, в вашому оточенні з'явиться чоловік, король жезлів. Я не знаю, хто він. Може, він вже є, може, це ваш чоловік, може, це друг, знайомий, я не знаю, хто це. Але ця людина дуже впливова і важлива. Ну, в якому плані впливова? Вона впливає на ваше життя, на ваші події, на вашу життєву ситуацію. Чого очікувати вам, якщо ви приймете якесь своє рішення? Те, що ви все будете з'ясовувати з якимсь чоловіком. Можливо, це ваш роботодавець, можливо, це ваш безпосередньо чоловік, який буде якось вас чи консультувати, чи що. Але одночасно ця людина вам зла не несе. Але одночасно вам буде якось тяжко впоратися з тим, що ви робите. Навіть якщо він вам захоче допомагати. Так? До чого вам готуватися? Готуйтеся до непосильної ношу, яку вам принесе ваше рішення, і до того, що в ваше життя буде втручатися якийсь мужчина. П'ятий варіант, до чого вам готуватися?
Після вашого рішення все може піти зовсім не так, як ви собі напланували. Ось ви прийняли рішення, так, а все пішло зовсім не так. Тут вам треба все прорахувати, аби не зробити якийсь хибний вибір, тому що на, наразі ви якось знаходитеся в рожевих окулярах, тобто ви, ви якісь собі можливості вигадуєте, але все зовсім не так. Але знову ж таки, навіть якщо зразу у вас все піде не так, як ви собі запланували, і у вас злетять рожеві окуляри, вам просто понадобиться час, знадобиться час по помірності. Тобто трохи треба цю ситуацію буде якось пережити по-іншому, пережити і дати час, щоб все якось стало на свої місця. Я ж кажу, тому що це зовсім не так, як ви уявляєте. І от після того доля вам посміхнеться, тому що тут є колесо фортуни. Ви досягнете непоганих результатів через досвід, ну, можливо, через певну долю якогось розчарування чи що, через якийсь, вам прийдеться пройти шлях, до якого ви просто не готові. Але врешті-решт ви отримаєте бажане. Хороший буде результат, доля вам посміхнеться. Так, і шостий варіант. Ого, те, що ви собі задумали, тут це якесь, те, що ви от рішення, яке ви приймете, це якесь дуже доленосне рішення, бо вам тут варто очікувати дуже різких змін у житті. Щось, можливо, навіть зруйнується у вас, щось лишиться у вас в руїнах, так? Ну, а знову ж таки, це вам дасть можливість якось по, зовсім по-інакшому подивитися ем, на якусь ситуацію, покаже вам якісь інші горизонти. Вам тяжко доведеться після прийняття цього рішення, ну, але ж ви набудете якийсь дуже цінний досвід і отримаєте щось набагато цінніше. Ось все-таки сонце і плюс відлюдник – це щитується як світло в душі, це як знайти себе після якихось певних руйнівних подій. Ну, я б сказала, через тернії до зірок. Тому думайте, чи готові ви після свого рішення до якихось певних руйнівних подій. Ну, такий розклад у мене вийшов. Думаю, що тут ви отримали хоч якусь для себе підказочку. І я вам дякую за увагу.